Що потрібно знати про оцифрування трудової книжки? Електронна трудова книжка – це цифровий аналог паперової трудової книжки. Переведення документів про трудову діяльність в електронний формат має безліч переваг. Подати скановані копії трудової книжки для оцифрування можна самостійно за допомогою веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України. Перед поданням сканованих копій трудових книжок для оцифрування необхідно провести їх ретельний аудит. Усі записи в трудовій книжці мають відповідати вимогам інструкції про порядок ведення трудових книжок працівників. Скановані копії документів про трудову діяльність повинні бути кольоровими та чіткими у форматі J P G або P D F, відображати всі реквізити документа і самі записи. Розмір файлу не повинен перевищувати одного мегабайту. Після подання документів про трудову діяльність необхідно відстежити стан опрацювання звернення. Перевірте записи, звіривши дані в оцифрованій трудовій книжці із загальним страховим стажем у профілі користувача. Будьте уважні, не допускайте помилок, які можуть призвести до скасування звернення з оцифрування трудової книжки. Завантажуйте документи про трудову діяльність вже сьогодні. Це займе всього кілька хвилин та надійно збереже ваш трудовий стаж. Працюємо для вас.